І хочу це говорити, знаєте, брати і сестри, за таку тему. Брат Євген вже казав, трішки затронув тему ретриту нашого чоловічого. Я теж думав за це почати, за це сказати, бо, знаєте, ми як тільки повернулись, для братів був такий захід, і воно як на емоціях, постійно думки ще про це. І, ну, взагалі, якби спілкуємось далі в церкві про це, згадуємо, дивимося, як то фото, відео, як воно було. І після цього заходу я зрозумів собі таку, якби, річ, і взагалі думки трішки зараз в голові про цінність людей. Я про це роздумував, у мене, знаєте, я служив минулу неділю в церкві, в нашій дочірній Осана, і я говорив про оточення. От чогось мені ця тема, зараз вона на серці, вона зараз в мене в голові, хочеться прямо говорити за це. Бо якось з кожним днем розумієш важливість оточення і цінність людей, які тебе оточують. В принципі, дуже схожі ці дві теми, бо оточення по факту і іде цінність цього оточення твого. Але я їх трішки розділив, бо, знаєте, насправді дуже актуально. Я просто живу якби кожен день на роботі, кожен день спілкуюся з різними людьми, часто з невіруючими, ну, можна сказати, 80% в день це з невіруючими людьми працюю, спілкуюсь. І почав помічати, що цінність людей, вона почала десь уходити якийсь, наче на задній план. Тобто цінність людей наче почало знижатись. Тобто люди вже не такі цінні. Взагалі, якщо навіть колектив взяти, якщо взяти якусь працю, якийсь бізнес, важливіше іноді якісь принципи людям стають, чи якісь матеріальні засоби, ніж відносини людські. Наскільки от оця от така світська, мирська суть, вона відштовхує цінності біблійні. Бо коли ми читаємо Слово Боже, я там читав, досліджував стосовно відносин, стосовно любові один до одного, ми багато про це читаємо, ми багато про це чуємо і, в принципі, на цьому наголошується весь час Слово Божому про любов. Про любов між нами, про взаємовідносини, про те, як ми маємо служити. І, в принципі, такий особливий єдиний спосіб, в який ми служимо Богу, це служити іншим людям. Кожне наше служіння в церкві, воно пов'язано з тим, що ми служимо людям, один одному. Наприклад, там левити, вони служать нам, коли ми стоїмо в залі, щоб ми відчули Божу присутність, щоб ми почули доторк Духа Святого, знаєте, через пісні, які в нас були тут сьогодні. Ми відчували Бога, скажемо амінь на це. Амінь. Бо справді, ну, коли нема пісні, важче якось іде взагалі будь-яке служіння. А якщо пісень багато, і вони такі, знаєте, потужні, вони такі, ну, піднімають оцей дух і силу дають. Брати, служителі, проповідники, які діляться словом, вони також служать по факту людям, бо вони діляться словом істиною. Вони діляться думками певними. Ми, можливо, читаємо часто Біблію, Слово, і Те, що скаже брат звідси, стосовно того місця з Писання, яке ти вчитав, наприклад, тиждень тому, ти для себе по-іншому можеш це зрозуміти. Хоча тиждень тому ти читав і ти розумієш по-своєму, ти почув думку проповідника на цю тему, і ти вже в тебе відкривається, як то кажуть, кругозір. Тобто також служить. Медіаслужіння, хто у нас там оператори, відео цим займаються, аудіослужіння, це також служіння людям. Ті, хто знаходяться по іншим містам, ті, хто, можливо, захворіли, ті, хто, можливо, в інших країнах, на інших континентах нас дивляться, також служіння людям. І так можна про кожне дитяче служіння, підліткове, молодіжне. Ми постійно служимо людям, і цим самим ми служимо Богу. І цим самим, коли люди в церкві, вони служать, для нас нема питання цінності людей. Я думаю, для всіх вас нема такого питання, навіть не стоїть. Але в цьому світі настільки це ставиться на якийсь задній план, що дуже прикро на це дивитись. Дуже прикро дивитись те, що людські відносини в житті, просто в світі, вони мало чого вартують. Вони дуже легко часто продаються, вони дуже легко зраджуються, дуже легко якось підмінити оці цінності. Зараз ми часто бачимо підміну цінностей. Змінюється і нема вже. Щось раніше було забороною, зараз пройшло 10-15 років і вже це норма. І вже через 10 ще років це буде вже на законному рівні норма. І воно потроху, потроху, наче отак, знаєте, поплюжиться таке правильне, взагалі порядність людська, вона поплюжиться, вона стає брудною. Написано місце таке з Писання стосовно того, щоб служити. Филип'ян, 2 розділ, 2 вірш, написано: «Тож доповніть радість мою, думаючи однаково, маючи одну й ту саму любов, з'єднавшись у досягненні однієї мети, живучи у злагоді». Бог навіть тут каже в своєму слові нам такі слова про те, що ми маємо мати одну ту саму любов, не різну якусь любов. Бог вимагає, щоб ми мали одну мету, одну ціль. Коли у нас є одна ціль, одна мета, ми до неї разом йдемо і ми її досягаємо. Коли ж є певна община, є церква, а цілі у всіх різні, то ми не зможемо досягнути чогось одного. Бо буде розриватися, як казав брат Сергій, коли його руки розривали на сторони, отак само і з церквою іноді буває. Хтось в одну сторону рухається, хтось в іншу, хтось назад, хтось вперед. І немає певної одної мети. А чому нема певної мети? Бо нема, можливо, любові до кінця. Між братами, між сестрами, між церквою. І насправді актуальна проблема, і дуже, хочеться говорити за це, бо все, що виноситься на обговорення, воно постійно, постійно в голові, і згодом починається щось, якісь дії вже, коли ти постійно чуєш про якусь річ.
Бог вимагає того, щоб ми не просто один, ти собі одиночка є, я собі буду десь там окремо служити, щоб ніхто не знав, ніхто не чув. Бог хоче, щоб ми служили, тому що ми є одна сім'я. Скажемо амінь на це. Ми є сім'я, ми є тіло Христове, ми є ті, хто маємо разом рухатись, як один механізм. В автомобілі там не їдуть колеса окремо якось, чи там, воно все разом працює. Механізм один. Так само і ми, церква. Написано 1 Коринтян, 3 розділ, бо ми співробітники Божі. Ми одна велика, як це назвати зараз, компанія. Крупна, величезна компанія. Дуже успішна компанія. З великими амбіціями компанія, яка має право на життя, яка має розвиватися і досягати чогось більшого. Якщо ми перебуваємо в сім'ї, ми перебуваємо у цій родині, як я вже сказав, ми маємо їх будувати і скріплювати ці відносини один між одним, щоб наші зв'язки вони були дуже такими кріпкими, слово вже забув, міцними, вже четверта ранку сама про себе говорить. Ми маємо укріплятись, і для того нам і завжди потрібні люди, добрі люди, люблячі люди, для того, щоб вони не розривали ці зв'язки, оці ниточки, а навпаки, ще ниточка до ниточки, і виходить вже мотузка. Така прям потужна мотузка, як, знаєте, там на катерах, на яхтах, там величезні такі мотузки, які тримають цей величезний катер, який важить багато кілограмів, так само і в житті має бути в християн. Друге, ми потребуємо одне одного. Ми потрібні один одному в нашому служінні, в нашому житті, бо нема людини, яка вміє все. Нема людини, яка ідеальна у всьому. Нема людини, яка вміє одночасно і співати гарно в групі, і проповідувати гарно, і йти за камерою стояти, і йти дітям проповідувати, і йти євангелізацію, і йти військовим служити. Можливо, хтось і намагається це все поєднати, слава Богу за це. Але людина може вигоріти після такого, це не потрібно так робити. Потрібно сфокусуватись на тому таланті, який той Бог дарував кожному з нас. У кожного з нас якийсь дар є, талант, з яким ми маємо працювати. І кожен з нас, ми бачите, у нас церква, вона складається з різних служінь, бо ми друг другу допомагаємо. Десь знаходяться якісь нові люди, можливо, нові таланти люди відкривають в собі. І з'являються нові напрямки. І в цьому ми єднаємося, в цьому ми маємо спільність, в цьому ми маємо певне благословіння.
Зачитаю таке місце ще з Писань до Римлян, 12 розділ, 5 вірш, написано: «Так багато нас є одне тіло в Христові, а зосібна ми один в одному члени». Ми всі знаємо це місце з Писання, те, що ми є по факту один великий організм, і кожен за щось відповідає. І кожен за щось відповідає, кожен веде якусь активну роль. Далі наступне, третє, скажу таки ще також аргументація, бо разом ми можемо більше. Разом ми можемо більше перемагати. Разом у нас більше сил. Написано в Єклезіаста, 4 розділ, 9 вірш: «Краще двом, як одному, бо мають хорошу заплату за труд свій». Командна робота, вона дуже цінується. Я вже казав, людська цінність – це дуже важливо. Брат також казав перед піснею, що ми цінні, і ми маємо цінувати одним одним. Ми це мали зрозуміти ще, коли почалась повномасштабна війна з 22-го року, наскільки все-таки потрібно один одним цінувати. Бо сьогодні ти з людиною спілкуєшся, п'єш каву, ти не знаєш, чи завтра вона ще буде з тобою. Ти не знаєш, чи вона буде в твоїй країні, ти не знаєш, чи вона буде в твоєму місті, в твоїй церкві, ти не знаєш, чи вона буде взагалі, чи ми всі будемо живі завтра. Настільки ми в такий час зараз живемо. І здається, хтось намагається ось ці правильні наративи про цінність людей, про людську важливість, але і паралельно з'являється щось таке зле, щось таке недобре, що випихує ось ці правильні, нормальні наративи, як я кажу. Бог хоче пов'язувати нас, Бог хоче поєднувати нас. Бог ніколи не займався розділенням. Бог ніколи не займався тим, що казав, поділіться всі, розділіться, йдіть окремо, як зараз кажуть на різних цих конференціях про бізнес, про успіх, що вам потрібно йти самим, не оглядуватись назад, ви маєте йти по головам, ви не маєте взагалі нікого, нічого не питати. Але це не Божі правила. Це не те, що Бог хоче нам донести, це не те, що Ісус вчив. Воно не так було, взагалі все по-іншому було. Коли ми працюємо в команді, ми стаємо ближче один до одного. Думаю, ви всі скажете, що воно так і є, бо хто працює в різних, можливо, фірмах, компаніях на роботі, в навчанні, коли вам в навчанні давали якийсь проєкт, і ви починали об'єднуватись в групки, можливо, ви з якоюсь людиною навіть не спілкувались. Але після цього проєкту ви вже разом Зробили щось. У вас вже є якась певна історія разом. І ви вже після цього мали зовсім інші стосунки. Так само в роботі, так само в бізнесі і в служінні. Коли почалась війна, знаєте, тут ми служили з командою «Тепло», допомагали, багато дуже гуманітарної допомоги видавали, передавали, тут дуже багато людей було в той час. І я зблизився, я був разом з людьми, з якими я навіть до війни не був знайомий, яких я бачив просто в церкві, навіть не вітався, просто не знав, що за люди. Потім настільки ми стали з деякими людьми дружніми, що ми по цей день маємо тісне, близьке спілкування, і слава Богу за це. І Бог благословив, багато дуже людей об'єднав, дуже багато сімей утворилось під час війни. Бо саме ось такі моменти, вони об'єднують людей. Коли ми допомагаємо також іншим зростати, то ми самі зростаємо. Бог пов'язав усе так, що коли ми допомагаємо іншим ставати кращими, Бог нас робить теж кращими. І ми не зможемо рости, якщо ми будемо десь самі по собі. Якщо ми десь сядемо вдома і не будемо нікуди виходити, їздити в церкву тільки раз в тиждень, не бачитись ні з ким, ні в яких служіннях не приймати участь. Просто отак я собі служу, я там молюсь. Не буде з цього нічого ефективного, якщо ми будемо так робити. Бог хоче, щоб ми більше проводили часу разом. Бог хоче, щоб ми часто збирались на молитовні. Бог хоче, щоб ми часто проводили разом якісь вечори. Такі от нічні молитви. Ми віримо всі, що Богу сьогодні це подобається. Оця нічна молитва, Богу це подобається. Йому приємно чути пісні, йому приємно чути слово, яке тут звучить, і бачити людей, які прийшли молитись сьогодні на це місце. Також я там зайшов онлайн, навіть онлайн зараз люди паралельно десь знаходяться в інших локаціях, не знаю, може хтось навіть не в Україні, але вони разом з нами. Вони духом разом з нами моляться сьогодні в цю ніч. Також скажу ще таку думку, що найбільший подарунок любові – це увага. Ми всі знаємо це. Ми всі розуміємо в житті, ми любимо, коли до нас є прояв певної уваги. Коли ми прийшли в гості і до нас віднеслись з увагою, там поцікавились, там, чи тобі потрібно, можливо, якісь тапочки, можливо, пішли, там, я тобі чаю зроблю, там покормили. Увага, прояв уваги. В будь-якому місці, коли нам проявляють увагу, нам приємно. Коли будуються відносини між чоловіком і жінкою, також увага дуже важливий займає, дуже важливий сенс має. Бо без уваги, воно не буде як будувати відносини. Якщо людина одна чи друга не проявляє якусь увагу, не піклується, не робить щось приємне, то як далі це будувати?
Так само і в церкві. Ми маємо проявляти увагу друг до друга. Десь людини нема вже друге служіння підряд. Чи позвонимо ми тій людині, чи напишемо, можливо, чи десь побачимо на ЖК, підійдемо, запитаємо, що сталося? Можливо, у тебе якісь проблеми, можливо, там не вийшло. Що таке? Чи ми просто обійдемо стороною і не проявимо цю увагу? Якщо прийде нова людина в церкву, чи ми постоїмо, поспілкуємося з цією людиною, повідповідаємо на якісь запитання, чи ми скажемо, вибач, поспішаю, вже треба їхати, бо там заброньоване кафе. Чи ми приділимо тих 5-10 хвилин і проявимо цю увагу, а людина зрозуміє, о, так тут люблячі люди. Як казав Віталій на початку, та людина прийде в церкву перший раз, і чи проявить їй хтось увагу, чи допоможе їй хтось стати тут християнином, прийти до Бога, побачити Бога. Галатів 6, 6 розділ, 10 вірш написано таке: тож, тому поки маємо час, усім робимо добро, а найбільш одновірним. Бо все, чому ми приділяємо свою увагу, воно починає зростати. Воно починає ставати кращим. Ми, хто займається, у кого є, можливо, там домашній якийсь сад, огород, ти якщо поливаєш, постійно наблюдаєш за тим, що ти там посадив, коли ти, можливо, якісь там добавки, щось там забираєш ті сорняки, воно швидше зростає, воно, краще потім плоди получаються. І все це, воно паралельно, воно показує, як в церкві. Якщо ти піклуєшся, якщо ти проявляєш увагу, якщо ти молишся за людину, якщо ти допомагаєш, підтримуєш в скрутні моменти, то зростає та людина, зростаєш ти. У вас є прогрес певний. Це того, чого ми маємо, до чого ми маємо стремитись. Сутність відносин – це не те, що ми робимо одне для одного, а те, що даємо одне одному. І суть відносин полягає в тому, скільки себе ми вкладаємо в них. Скільки ми самі готові жертвувати, вкладати, робити для того, щоб був певний результат. Чи готові ми прийти і всю ніч бути тут? Чи готові ми виділити якусь, наприклад, суботу, коли тут євангелізація, щоб прийти допомогти там на складах, чи тут щось допомогти, чи просто чай роздати людям, які прийшли сюди в церкву, які прийшли за допомогою гуманітарною. Це все, отакі дрібниці, отакі всі моменти, вони складають велику потім дуже гарну картину. Якщо кожен член церкви би вкладався на якийсь відсоток, то наскільки б виросла церква, наскільки б вона ще покращилась, ще стала ідеальною. У нас і так ідеальна церква, слава Богу. У нас чудова церква, але вона може стати ще кращою, ще ідеальнішою. У нас немає обмежень, у нас немає ніяких кордонів для цього, щоб церква ставала більшою, щоб відкривали ще нові церкви, є можливості.
Бог благословляє. Деяких нема можливості. У нас є можливість. Іноді нема бажання. Потім, можливо, є бажання, нема вже можливості. Тому потрібно ці моменти якось ловити, потрібно якось слідкувати, щоб не пропустити. Щоб не пропустити ось цей момент, коли є і то, і то. Коли все сходиться до того, щоб ми вчиняли певні дії. Читаючи декілька місць Писання, ми будемо молитись. Написано Римлян 12 розділ, 10 вірш. Любіть один одного по-братерськи, пошаною один до одного. Про любов дуже багато сказано в Біблії. Про любов один до одного дуже багато говориться з цього місця, з кафедри. Ми чуємо, ми розуміємо це, іноді просто не виконуємо. Не знаю чому. Важко. Іноді гордість, можливо, заважає. Гордість заважає, якщо ти розумієш, що в тебе якась проблема, ситуація з братом, ближнім, сестрою. Замість того, щоб підійти, вирішити ситуацію і разом далі жити прекрасно, в гарному настрої, а не обходити іншою стороною там, церкви чи будь-якого місця, просто ігнорувати і жити – це не вихід. Просто ігнорувати і проживати, і кожен раз приходити на служіння, робити вигляд, що все добре, це не вихід. Буде причастя в цю неділю, ну, можна сказати, завтра вже. І чи зможемо ми стояти, якщо в нас є якась проблема чи ситуація з нашим ближнім, чи зможемо ми стояти і гідно приймати це причастя, якщо у нас не вирішені питання? Чи ми просто будемо якимось самообманом займатися? Іноді потрібно переглядати все, з ким у тебе щось не вирішено. Якщо ти прикладаєш зусилля, а вже звідти нема ніякої відповіді, то тут вже інше питання. Але головне прикластися, вкластись в певну ситуацію, зрозуміти цінність. Написано також Филип'ян, 2 розділ, 3 вірш. «Нічого не робіть наперекір чи з марнославства, але в покорі вважайте одне одного більшим за себе». І ще одне читаю, Притчі, 16 розділ, 17 вірш. «Загибелі передує гордість і падінню зарозумілість». Скажемо амінь на ці слова. Ми маємо переглядати своє життя, маємо іноді змінювати цінності, які у нас в житті. Іноді, ми можемо говорити, що в нас все правильно там по тій ієрархії. Але чи насправді воно так є? Але чи насправді воно так, як ми говоримо, так, як ми читаємо? Просто переглянути і згодом десь прийде думка, що о, тут я не правий, о, з тою людиною негарно поступив, треба щось виправити. Давайте ми будемо молитись, давайте будемо молитись один за одного, молитись за церкву, молитись за єдність, молитись за те, щоб цінність людська, вона була на першому місці, вона була на високій позиції. Цінність, любов один до одного, щоб вона не була десь на задньому плані. І щоб це також і було в світі, щоб люди розуміли, наскільки це цінно, наскільки цінне життя будь-кого.
Встаємо, молимось. Боже,